Скільки я пиво купив?
Приїхав, короче, до кума. Дивіться, привіз ребро, будемо degustation робити, ну нарізай. Що у нас вийде?
Раз.
Дивіться. Хтось там писав, що сирі.
Хто так писав? Хто?
А якісь календжелоси.
Звідси треба різати.
А ще один календжелос, календжелос різе, звісно, по ребрі не може попасти. Дивіться. Зараз закупив кум. Півчанське, безалкогольне, бачите. І. А, ще картошки, короче, він фрі нажарив, да? Картошка добра, я вже пробу зняв. То що він з тієї плитки зробив? Мама дорога, дивися, блядь, скільки олії. І... Вже, вже б я був би забитий, вже б мене жінка порвала би.
Мене, мене б теж, якби побачив.
А, а його жінка поїхала в Францію, то він собі може.
Їсть креветки з ним, а я їм картоплю.
Він. То, то він. Він собі може дозволити таке удовольствие сьогодні.
Я помию, приберу все.
Ви вже вибачайте, піст, я понімаю, ну в мене робота така, розумієте, то я не то, що, не то, що я хочу, ну я, я, я мушу дегустацію провести. Всім гарного вечора.